Взагалі ми сьогодні працюємо, в нас чотири питання порядку денного. Одне з них – це питання, тому що Президент дозволяє знищувати і забирати майно на Західній Україні, в Закарпатській області. Друге – підняття зарплати в міністерствах. Третє питання пов'язане з розширенням повноважень Державної служби спеціального зв'язку. Кожного разу пхають цей законопроект. Сьогодні так само його будуть нести. Чому? Чим вони такі важливі? Чим важлива ця вся інфраструктура, яку вони просто хочуть під себе підм'яти? Це не їх функціонал. Але ви і їм збільшуєте, ви всім, кому необхідно, збільшуєте зарплати. Необхідно для кого? Для кого завгодно, але не для українського народу. І потім за це ще голосуєте. Не голосуйте за цей закон, відправте його на повторне друге читання і далі будемо розбиратися. Хай скорочують строки, прибирають цю ганебну правку. Всі, хто проголосує зеленою, ви піднімаєте зарплати не людям, ви піднімаєте зарплати чиновникам. Ви подивіться на, подивіться на результати нашої роботи. Єдині, кому піднімаються зарплати сьогодні в Україні, це державним чиновникам, не наймолодшим спеціалістам, а міністрам, заступникам і тому подібного. Перестаньте займатися ерундою.